Привіт, друзі! Осінь благодатна пора. Знову у нас настигло, назріло багато томатів. Дивіться, який перець. Бачите, який він в цьому році величезний. Пропоную вам зробити всім відомий лечо. Це страва венгерської кухні, що вимагає від нас класичний варіант. Щоб там були присутні томати, перець і цибуля. Ми це все виконаємо, але додамо своїх маленьких ноток під себе, для себе, щоб було добріше, так як смакує мені, може буде смакувати і вам. Що нам знадобиться? У мене 3 кілограми томатів і 3 кілограми перцю. Якщо у вас такої кількості немає, то давайте я вам зразу викладу, скільки чого треба із рахування на 1 кілограм. Дивіться, на 1 кілограм томатів треба 1 кілограм перцю. Це все просто. На 1 кілограм треба 2 цибулини ріпчастої середнього розміру, 3-4 зубка часника, все залежить від розміру. Лавровий листочок 1 на 1 кілограм, духмяний перчик 6 штучок, олії 50 грамів, сахару приблизно 1 столова ложка, солі приблизно пів столової ложки. Але до смаку треба доводити. Чому? Тому що я не втомлююсь сказати, що томат нельзя розрахувати сіль і цукор, ну неможливо, тому що томат відрізняється і кислотою, і сахаристістю. Все залежить від сорту, від стиглості, тому все будемо доводити до смаку. Додамо, звісно, гостренького перчику, це все на смак. Я на 3 кілограми я додам у цей весь цілий, але без насіння, бо насіння дуже гостреньке, гостреньке, всі полюбляють. Зробимо таке пікантне. Все добре у лечо. Люблю його дуже. Майже всі рецепти кажуть про те, що шкірочку не знімати з перцю. Я завжди знімаю. Чому? Тому що шкірочка перця може бути і гіркою, і дуже неприємною на тактильне відчуття. Мені зовсім не подобається. Тому перчик ми будемо запікати в духовці і знімати з нього шкірочку. На томатах ми шкірочку знімати не будемо. Чому? Тому що ми на блендері його переб'ємо в таку кашу пюре, що там не буде ні зернятка толком відчуватись, ні шкірочка. Шкірочка нам дасть потрібну мені густоту. Я дуже люблю, коли соус у лечо не розтікається по тарілці, як бульйон, а щоб він такий був наполовинку, як кетчуп. Тому дивіться, дуже багато часу займе у нас запікання перцю. З цього ми починаємо. І поки він буде запікатися і прохолоджуватись, ми далі будемо обробляти томати. Правильно організуємо послідовність дій. Перший етап. Беремо 2 деки. Ось, застилаємо його пергаментною бумагою. Беремо перчик, розрізаємо навпіл. Багато пишуть, що не треба нічого вирізати, насіння не треба видаляти. Я рахую так. Зараз це зробити не важко зовсім. А потім, коли перчик стане отаким, ото як тряпочка, як він пропечеться, з нього ж коринку знімеш. Як оті потім насіннячко ото видаляти? Ні. Розрізали пополам, насіння коробочку видалили оцю, обтрусили.
Поклали все. І таким способом максимально один до одного для яскравості лечо спробуйте використати різні кольори перцю. На цьому етапі треба увімкнути вашу духовку на максимальну температуру. Але 250 градусів – це максимум. Я не знаю вашої потужності ваших духовок. У мене 230. Я буду запікати десь це приблизно хвилин 10 до 15. Треба дивитися. Обидві пательні ми поставимо в духовку. Приготуйте ємність, бажано кастрюльку з кришкою. Оце ще, що у нас запечеться, ми складемо у кастрюльку і дамо після духовки трошки ще запаритись. Відправляємо в духовку, поки запікаються, щоб часу не витрачати. Філіруємо наші залишки перчиків. Дивіться, скільки треба було би погріти в духовці для того, щоб це все запеклося. Це все на Викінштейн. Навіщо на нього витрачати енергію? Ні, я вважаю це нераціональним. Дивіться, ми не зупиняли процес обробки не на хвилиночку. Там печеться, тут ми ріжемо. Ми все нарізали. Дивіться, я думаю, що десь на півтора противня. Зараз ми ріжемо помідорки. Все, що нас не влаштовує, нам треба видалити. Вирізаємо плодоніжку, нарізаємо помідорки, поки запікаються наші перчики. Ми дістали одне деко. Бачите, як перчик парує на сонці. Тепер ми так швиденько його складаємо в кастрюльку за допомогою виделочки. Наш процес не зупиняється ні на хвилинку. Накриваємо його кришкою. На це деко нічого не міняємо, не пергаментну бумагу не міняємо. Викладаємо перчики, ті, що у нас залишились. Нічого страшного, що там є сок, ці добавлять ще його. Тепер беремо друге деко, а це ставимо в духовку. 230 градусів, 15 хвилин. Цей перчик, бачите, складаємо в кастрюлечку і дамо йому трошки пропаритись. Дивіться, як я і казав, півтора деко. І це також ми відправляємо в духовку. У нас пройшло зараз десь хвилин 30. Майже готова одна порція перців. В нас майже готові помідори. Кухня не повинна займати більше часу, чим вам це подобається. Це магія. Надо вкладати душу в те, що ти робиш. Дивіться, отак раз. І поки пеклись перчики, ми все закінчили. Друзі, у нас ще є 5 хвилин, але ці 5 хвилин не будуть зайвими. За допомогою усіх наших помічників, які нам прискорюють і життя, і виконання. У нашу чашу блендера, дивіться, ми нагрузили маленькі помідорчики і додаємо оцього нарізаного. Закриваємо кришкою, вмикаємо програму подрібнювання. Тим часом наші перчики підійшли, відправляємо до кастрюльки запарюватись. Накриваємо обов'язково. Що таке сучасна технологія на кухні? Я не знаю, буде вам видно чи ні на камеру.
Навіть насіннячко стало пюре. Треба тільки відокремити те, що не потрібне. Тверді частинки, пошкоджені міста. Ми зі шкірочки і кісточок томату зробимо потрібну нам гущу. Наш соус буде неймовірно насичений і густий. Все те саме. Ще одна чаша блендера вже у нас готова. І це все ми робимо, поки перчик запікається. Дивіться, ми ж не витрачаємо часу зайвого зовсім. Вмикаємо. Перчик запарюється в кастрюльці, ми його так поки залишаємо. Беремо кастрюльку, ставимо на плиту і поки нарізаємо цибульку напівкільцями. Менше не треба. Вмикаємо нашу пательню. Наливаємо до неї 150 грамів олії за допомогою чарочки. І нарізаємо всю цибульку і частями відправляємо до кастрюльки, щоб вона у нас обсмажувалася. Нам треба, щоб у неї був золотавий колір. Помішуємо, не забуваємо помішувати її ретельно, щоб нічого не пригоріло. На цій стадії додаємо цукор і сіль. Знову все ретельно перемішаємо. І тим часом будемо чистити наш перчик. Шкірочка відділяється дуже легко, дуже просто. Бо запарився перчик. Дивіться, яка вона тверда, як пластмасова. Цибулька наша вже обсмажилась, стала золотавою. Тому додаємо в кастрюлю наші томати. Виливаємо усі. Нам треба його гарнесенько уварити, щоб він став густішим. Густішим, як кетчуп. Тому робимо температуру по максимуму. Закипіли наші томати. Перчик ми дочистили. Дивіться, скільки залишилось соку з перцю. Дивіться, ось оце стільки у нас вийшло шкірочок з перцю. Я ще раз акцентую вашу увагу, не полінуйте, запечіть перчик, відділіть шкірочки від м'якоті. Це те, що робить перець неприємним для багатьох людей. Тепер дивіться, це кипить хвилин 15-20. Дивіться, щоб воно уварилося. Нам в цю кастрюльку, тут 5 літрів, треба додати оцей перчик. На цьому етапі, як тільки закипіло, необхідно додати духмяний перчик, 6 горошинок на кілограм. Треба нам 18 штучок. Нарізаємо перчик смужками, невеликими. Якщо перчик длинний, можна порізати їх навпіл. І так нарізаємо увесь перчик, поки випаровується томат. Пройшло 20 хвилин. Наш соус уварився десь приблизно, ну, грам на 700, може до літра. Тепер додаємо до соусу наш перчик.
Той, що ми нарізали смужечками. Дивіться, трошки не влазе. Хай він трошки увариться, і ми додамо. Зараз саме час додати часничок і гострий перчик. Я винімаю насіння, бо воно то, що пече, то, що виїдає очі. Я люблю, коли підпікає, а не пече. Цей гостренький перчик вже ми наріжемо поперек, щоб воно там рівномірно розійшлось по нашому лечо. Гострий перчик можна додавати одразу. Кип'ячіння на нього ніяк не впливає. Гострота нікуди не дінеться вже. Часничок. Оскільки нам залишилося уварювати його десь хвилин 20, зараз ми його приготуємо, а додамо десь хвилин через 10. Беремо часночний прес і ось таким способом легко, швиденько надавлюємо часничок. Ми закінчили. Лаврушечку. Беремо 3 листочка. І поки кипить це наше чудо, у нас є хвилинка прибрати, помити і, звісно, наготовити наші баночки для консервування. Ми кинули тільки базову кількість солі і цукру. Що там у нас, я ще не коштував навіть. Банки вже стерилізуються, кришки вже кип'ятяться в чайнику. Трохи зменшилося об'єм. Я спробував на смак. Смак мене не задовольнив. Я вже додав до цієї кастрюлі ще 1 столову ложку цукру і пів столової ложки солі. Дуже покращився смак. Додаємо часничок і лавровий листочок. Кипіти залишається 10 хвилин, не більше. Ще, звісно, воно трошки сяде. Я додам іще 1 столову ложку цукру. Томати, ну, не солодкі. Я б сказав, що більш кисловаті. Тому лечо в своєму класичному смаку це солодкий соус. Кожен хай обирає на свій смак. Дивіться, кришечкою знову не накриваємо. Даємо випаровуватись вологі. Дивіться, які кольори, аби ви ще знали, який аромат. Нарешті ми підійшли до завершаючого етапу. Цукру і сілі я додав ще стільки ж від бази, але це все залежить від помідорів. Тому вийшло 2 столові ложки цукру і 1 столова ложка солі. Мені дуже подобався смак. Почнемо заповнювати наші баночки. З отої гори овочів у нас вийшло всього, дивіться, 5 літрів, але яких 5 літрів? Поїхали. Пробуємо. Один з гущою, один без. І майже повінця. Беремо підходящу кришечку. Тугенько затягаємо. Протираємо. Перевертаємо, дивимося на протічку. Все. І таким чином заливаємо всі наші баночки.
І потім я повернусь. Дивіться, який вийшов наш соус. Дивіться. Це він ще гарячий, він постоє, прохолоне, він буде як желешечка. Він буде густенький-густенький. Звісно, все це можна було б придбати в супермаркеті, де написано екопродукти. Але я даю вам 1000% гарантію, що в тому лечо магазинному не буде ні любові, ні натхнення, ні бажання, яке сьогодні я дарував кожному помідорчику та кожному перчику, кожної краплинці цього соусу. Я в неї вкладав свою душу, тому взимку, якщо до мене прийдуть гості, або я сам, це не важливо, відкрити таку баночку до пасти, до м'яса, до рису, так з хлібом просто. Літо вернеться у ваш дім. Я ще раз його скоштую, хоч він ще й гарячий. Це неймовірна смакота. Друзі, нема навіть натяку на гіркоту. Приємна гостринка, така пікантна приємна гостринка від гострого перчику. Часника майже не відчувається, тому що перець дуже активний овоч, і він його, звісно, забив. Але без часнику не було б цього ізюмінки. Тому, друзі, я дуже задоволений сьогоднішньою працею. Дуже добрий соус вийшов. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ. А вам хай Бог дає натхнення, довголіття і здоров'я.